Громаду корінних народів, яка жила у віддаленому важкодоступному місті канадської провінції Манітоба, довелося евакуювати через лісові пожежі. Людей доставили повітрям до Ніагарського водоспаду, що в провінції Онтаріо. Нині всі в безпеці.
Щиро кажучи, це було страшно. Боявся не за себе, а за всіх інших. Пожежа була всього за пів кілометра, а вітер дув у бік аеропорту. Вогонь наближався.
Нас евакуювали вертольотами з нашого заповідника, оскільки в нас не було виходу. Ми опинилися в пастці. Пожежа оточила нас з усіх боків, і це було страшно.
Селена Кастель утратила двох дітей під час пожежі у 2008 році. Від цього їй ще важче переживати лихо. Цього року в Манітобі внаслідок пожеж уже загинули дві людини.
Я переживала сильний стрес.
I know that stress.
Дуже добре знаю, як це втратити близького.
I know very well how it feels to lose someone very close.
І більшість членів нашої громади відчували те саме, коли я втратила все через пожежу.
And most of our community members feel the same when, I lost everything in a fire.
Але знаєте, матеріаль не можна заповнити, а людське життя не повернеш.
Цього року в Манітобі зафіксували 111 пожеж, 27, які раніше активні, і їх вважають неконтрольованими. Деякі загрожують населеним пунктам. З провінції евакуювали 17 тисяч осіб. Влада сподівається, що найближчими днями трохи похолоднішає і пройдуть дощі. Це полегшило б роботу пожежників. На допомогу місцевим бригадам прийшло понад 175 вогнеборців з інших провінцій, а також зі США. До гасіння вогню долучили майже 60 літаків.